Look on my face. But I'm so low key, I'm an anonymous G that I left no trace. But when I step one foot in the room, I'ma set this pace. I feel like king of the hill when they're never gonna take my crown. That's the type of my sound. Better rise up when I shut this down. I feel like king of the hill when they're never gonna take my crown. That's the type of my sound. Better rise up when I shut this.
Вітаю шанувальників боїв! Сьогодні ми зануримось у світ UFC 5, де віртуальні бійці б'ються за славу та багатство і шанс не розоритися на мікротранзакціях. Графіка UFC 5 вражає, деталізація бійців настільки вражаюча, що ви можете майже відчути запах поту та страху, а оточення, воно настільки ж деталізоване, як і арени в ранніх іграх серії. Деталізація бійців, текстури шкіри та волосся неймовірно реалістичні. М'язи реагують на рухи з анатомічною точністю, очі та обличчя вражають емоційною глибиною. Анімації пластичні та динамічні, передають всю жорстокість та інтенсивність бою. Нові каскадерські трюки та прийоми роблять бої ще більш видовищними. Геймплей UFC 5 – це динамічний танець ударів, блоків та тейкдаунів. Бої відчуваються жорстокими та непередбачуваними, що робить їх неймовірно захоплюючими. Є такі режими гри, як кар'єра. Проведіть свого бійця з самого дна до вершини UFC, борючись з мікротранзакціями та жадібними промоутерами. Ultimate Team – збирайте картки реальних бійців UFC, щоб створити свою команду мрії, а потім продайте її, щоб купити їжу. Blitz Battle – бийтеся з іншими гравцями в коротких та жорстких боях. Більш глибока система перків дозволяє налаштувати стиль бою вашого бійця. Ви можете вибрати перки, які покращують ваші удари, боротьбу, витривалість та інші ваші характеристики. Розширена система травм додає реалізму та ризику у режим кар'єри. Травми можуть вплинути на ваші характеристики та змусити змінити свою стратегію. Також ваші рішення впливають на розвиток вашої кар'єри. Ви можете заводити друзів, наживати ворогів і стати легендою UFC. Ну і про найгірші мікротранзакції. Вони тут повсюди, як москіти на болоті. Хочете нову екіпіровку – віддайте гроші. Хочете нову зачіску – віддайте ще більше грошей. Хочете шанс відкрити легендарну картку в Ultimate Team – ну, вам краще продати нирку. Ця гра так напхана мікротранзакціями, що вам знадобиться другий мобільний телефон, щоб їх усі купити. Режим кар'єри більше схожий на симулятор виживання, ніж на спортивну гру. Єдиний спосіб отримати кращу екіпіровку – це продати душу дияволу або EA Sports.
Мікротранзакції UFC 5 – це жахлива ганьба. Графіка, хоч і вражаюча, не робить нічого нового. Режим гри, за винятком кар'єри, відчувається недосконалим. Але і кар'єра, якщо порівняти з UFC 3, відстає. Там були цікаві івенти, гарні відеоролики за всі поставлені тобою рекорди чи навіть заміна тренерського складу та залу. Обговорювалося все у вигляді новин на телебаченні. Та й є ще декілька нюансів, у яких UFC 5 відстає. Наприклад, UFC 3 має більш реалістичну фізику ударів та й тейкдаунів, що робить бої більш жорсткими та динамічними. Бойовий АІ в UFC 3 більш розумний та адаптивний, що робить бої більш складними та цікавими. І ще багато нюансів, про які ми можемо поговорити в окремому відеоролику. Висновок: UFC 5 – це динамічна та захоплююча гра, яка може бути неймовірно веселою. Проте жадібність EA Sports до мікротранзакцій робить її неприємною. Оцінку я ставлю 7 із 10, 2 бали зняті за мікротранзакції. Якщо ви все ж таки вирішите купити UFC 5, запасіться терпінням та самовладанням, воно вам знадобиться, та як і одне, і друге буде допомагати вам протистояти спокусі мікротранзакцій.
I'm ready for whatever.
Prepare for the worst, expect the best, right? All right, then let's go.
Damn right. Let's do this.
Let's get it. Yeah!